Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і нашій увазі Volkswagen Golf. Свіженька пропозиція, автомобіль лише приїхав з аукціону, виїхав автомобіль з магазину четвертого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого, майже дев'ятнадцятий рік, по вікнах, по шасі автомобіль вісімнадцятого року. Білий металік, легкосплавні диски. Автомобіль має перелаковану дверку, крило і перехід зроблений на задню дверку. Все решта в оригінальній фарбі. На ледовських стопах йде автомобіль. Класна досить комплектація. тридцять шість кіловат батарейка. В Голландії немає з меншими батареями гольфів, лише тридцять шість кіловат. На такій батареї автомобілі є гольфи проїжджають двісті п'ятдесят кілометрів. Заводом-виробником заявлено триста, але триста це досить акуратно треба їхати, використовувати рекуперацію. Купляли нас люди, які казали, що проїжджають триста без кондиціонера. Антибликове термостекло лобове, датчики сліпих зон, сама повна комплектація даного автомобіля. Вікна вісімнадцятого року і лобове вісімнадцятого року також. Білий металік, не знаю наскільки передає камера, досить класний практичний колір. Салончик шкіряний, підсвіточка в дверях, в порогах, Digital панель. Пробіг даного автомобіля шістдесят дві тисячі кілометрів. Велика навігація, камера заднього виду, підігрів сидіння, двохзонний клімат-контроль, автоматичний ручник. На дану хвилинку ми зарядили батарейку, показує двісті чотири кілометри. Розраховує кілометри до попереднього стилю їзди. Є різні режими їзди. Це Normal, Eco і Eco Plus. Коли ми вибираємо Eco Plus, Змінюється в більшу сторону. При режимі Eco Plus не працює кондиціонер. Отакий автомобіль приїхав з аукціону. Ціна з доставкою в Україну в Україні буде вказано в темі відео. Так, включимо аварійний, щоб побачити, які поворотники. Поворотники в нас йдуть в даній моделі динамічні, задні стопи ледовські, досить стильний і сучасний автомобіль. Так, є дві зарядочки. Одну ми використовуємо як продовжувач, тому що на всіх швидкісних станціях в Україні є. І друга для звичайної розетки. Є ще багато інших автомобілів, таких як Nissan Leaf, також є Hyundai Kona, також приїжджають Kia Niro. Кого цікавить цей автомобіль або будь-який інший, телефонуйте, робіть попереднє замовлення, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні свіжі пропозиції. І також діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.